Куди приємніше з'їсти свіжий огірочок, вирощений на своєму городі, ніж куплений, саме тому кожен власник дачі або городу обов'язково вирощує цих зелених солдатиків. Для отримання доброго врожаю огірків вкрай важливо забезпечити, щоб перші сходи були потужні, одночасні, дружні. Щоб цього досягти, треба правильно підготувати посівний матеріал. Вивчіть цю статтю, і ви дізнаєтеся, як треба правильно пророщувати насіння огірків, про переваги попереднього пророщування. Рослини можуть рости і плодоносити і без пророщування насіння. Деякі городники так і роблять, сіють ті ж огірки якомога частіше, потім, після того, як вони зійдуть, проріджують, щоб рослини не заважали один одному. Потім чекають врожаю. При такому посіві багато насіння просто не сходить, так як вони були неякісні. Схожість неодноразово розкид за часом може бути до тижня унаслідок несприятливих умов зростання, неготовності насіння. Рослини при такому посіві розвиваються повільно, вони виростають слабкими і дають низький урожай. Дуже важливо допомогти рослинам на початковій стадії життя при прокльовуванні паростків і розвитку перших сходів. Зробити це можна, стимулюючи штучно пророщування до приміщення їх в ґрунт. Застосовуючи пророщування, городник досягає такі цілі. Сіє тільки якісне насіння, відбракувавши нежиттєздатні, досягає схожості один нуль нуль, одночасність сходів. Пророщені насіння сходять практично в один день, спрощення догляду за розсадою і дорослими рослинами, оскільки всі вони знаходяться на одній стадії розвитку, існує тільки один аргумент проти пророщування – відносна трудомісткість цього процесу. Городнику слід ретельно виконати всі необхідні процедури, витримати температуру, уважно відстежувати процес. Треба вчасно і дуже акуратно посадити пророщені насіння в землю, не пошкодивши ніжних паростків і корінців. Але той, хто хоче мати добрий результат, повинен добре попрацювати, щоб його отримати. Пророщування насіння огірків, слідуючи нижче наведеним простим інструкціям, ви зможете правильно проростити насіння огірків і в кінцевому рахунку отримаєте високий урожай. Коли почати? Орієнтація на температурні умови. Перш ніж приступити до справи, городник повинен визначитися, куди він буде сіяти: у відкритий ґрунт, в розсадні стаканчики або в теплиці. Для кожного конкретного випадку визначається свій термін початку пророщування. Насіння, придбані у фірмових упаковках, вже протруєні і оброблені, пророщувати не слід. Їх сіють в сухому вигляді, зазвичай вони мають рожевий або сірий колір. Для посіву у відкритий ґрунт треба орієнтуватися, що момент посадки доведеться на п'ятнадцять-двадцять травня, але при прогнозі холодної погоди він може відсунутися і на двадцять п'яте травня. При пророщуванні без гарту від моменту замочування до готовності насіння проходить три-чотири дні, а при проходженні процедури загартовування до вісім-дев'ять днів. Якщо ви не встигли посадити в розрахований термін, тоді доведеться садити в розсадні стаканчики.
Так як залишати про запас пророщені насіння не можна, вся справа в тому, що огірок рослина теплолюбна і сіяти в ґрунт насіння або висаджувати розсаду треба тоді, коли відступить небезпека заморозків. Тобто всередині або в кінці травня оптимальна температура навколишнього середовища при посадці в ґрунт повинна бути двадцять-двадцять два градуси в день і шістнадцять-вісімнадцять градусів вночі. Городник повинен мати на увазі, що нічне зниження температури завжди дуже ймовірно, та й вдень можливо похолодання, і в кінці травня, початку червня це не рідкість. Дбайливий господар обов'язково повинен передбачити можливість швидкого накриття огіркової грядки плівкою або окремих місць, де посаджені насіння, різними кришками, баночками і, якщо передбачається, що з насіння буде вирощуватися розсада, то до терміну пророщування насіння треба додати час зростання розсади – сім-десять днів. Такий спосіб посадки огірків більш гнучкий, так як він дає городнику резерв часу. При посадці пророщених насіння в розсадні стаканчики теж треба дотримуватися вищезазначених температурних параметрів, але найкраще забезпечити двадцять п'ять-двадцять вісім градусів. Тоді насіння швидко і одноразово дадуть сходи. Найпростіший варіант – посів пророщених насіння огірків в теплиці. В цьому випадку орієнтуватися на можливі заморозки не треба, і приступати до пророщування насіння можна коли завгодно. У теплиці необхідно забезпечити температуру двадцять-двадцять два градуси. Вибір насіння. Досвід обробітку багатьох овочевих культур, і зокрема огірків, показує, що вік насіння впливає на врожайність і якість плодів. Рослини, вирощені з насіння віком один рік, дають більше чоловічих квіток, ніж жіночих, і тому їх врожайність буде низька. Насіння віком п'ять років і старше застосовувати зовсім недоцільно, так як врожайність буде вкрай низька. Найкраще за віком насіння два і трирічні. Саме вони дають найбільшу кількість жіночих квіток, від них сильніше сходи і дорослі рослини пробудження. Якщо насіння залежалося, існують способи стимулювання їх схожості. Для цього вигрівають їх на сонці протягом десять-п'ятнадцять днів або просто прогрівають на батареї такий же термін. Також можна висипати їх в термос з водою при температурі п'ятдесят градусів і витримати два години. Насіння віком два-три роки піддавати таким процедурам немає сенсу, але потримати на батареї два-три дня буде не зайвим. До того ж, такий прогрів збільшить кількість жіночих квіток на майбутніх дорослих рослинах. Сортування. Завдання цієї процедури виявити і усунути неповноцінні, невсхожі, порожні і зіпсовані насіння. Для цього зовсім немає необхідності перебирати всю масу насіння вручну. Треба розчинити в літровій банці води два чайних ложки кухонної солі і висипати туди посадковий матеріал.
Хвилин через п'ятнадцять ті насіння, що не потонули, слід видалити, вони для посадки не годяться. Знезаражування. Відразу після сортування насіння огірків треба піддати знезараженню або протруювання. Помістіть їх в слабкий розчин марганцівки і потримайте двадцять хвилин. Ця процедура забезпечує дезінфекцію посадкового матеріалу. Відразу після протруювання насіння слід промити чистою водою. Замочування. На блюдце, тарілку або будь-який пластмасовий піддончик з бортиками покладіть в два-три шари шматочок натуральної тканини, марлі, шар вати або паперові серветки. Змочіть цей субстрат водою. Розкладіть на ньому акуратно в один шар насіння огірків і накрийте зверху таким же матеріалом тканиною, марлею, серветками. Зверху побризкайте водою, необхідно витримати при температурі не нижче двадцять градусів протягом дванадцяти годин. Всього достатньо для набухання насіння. Існує думка серед овочівників, що корисно замочувати насіння талою водою. Лід для відтавання можна взяти з холодильника. Для стимуляції росту можна замість чистої води застосовувати такі розчини: зола один чайна ложка на один літр води, суперфосфат один чайна ложка на один літр води. Існують також і інші способи замочування, про це мова нижче. Відеоролик по темі загартовування. Набряклі насіння дуже корисно піддати загартуванню. Ця процедура посилить опірність рослини до зниження температури. Посухи, вони менше хворіють. Загартування бажано, але не обов'язково, якщо городник передбачає вирощування огірків в теплиці, де можна не побоюватися заморозків і холодних ночей. Загартовування можна знехтувати. Існують два способи загартовування насіння: вплив постійної низькою температурою, набряклі насіння в тій тарі, в якій вони знаходяться, поміщаються в нижній відсік холодильника і витримуються дванадцять годин при температурі від одного до одного градус. Загартовування змінними температурами. Тару з насінням ставлять вдень в холодильник при температурі від нуля до п'яти градусів, а вночі тримають в кімнаті. Ця процедура триває п'ять діб, але якщо буде помічено прокльовування паростків, загартовування слід припинити. В обох випадках насіння повинні бути вологими, але не залитими водою. Відеоролик про загартовування огіркових насіння, безпосередньо пророщування. Після загартовування тару з посадковим матеріалом ставлять в тепле місце з температурою не нижче двадцяти градусів, не забуваючи періодично змочувати водою або тим розчином, яким замочували. Через два-три дні огіркові насіння проростуть і їх слід посіяти негайно. Не можна перетримувати вже пророслі насіння, тому що занадто довгі паростки і корінці переплутаються між собою, проникнуть крізь тканину, і їх неможливо буде витягти цілими, неушкодженими. Крім того, для подальшого розвитку молодим рослинам необхідна ґрунт, ось чому городник повинен заздалегідь підготуватися до посіву пророщених насіння і заздалегідь визначитися з місцем і терміном посіву. Альтернативні способи.
Викладений вище спосіб проводиться із застосуванням чистої води, він загальнодоступний і найчастіше застосовується в домашніх умовах, але існують і інші способи з використанням різних біологічно активних препаратів, а саме перекису водню, епін, гумату, циркону та інших. Вони відрізняються від розглянутого тільки тим, що замість води насіння замочуються у водних розчинах цих препаратів, загартовування при цьому не застосовується, оскільки вважається, що перераховані вище засоби, впливаючи на насіння, забезпечують їх необхідними якостями. Ще перевагою цих способів є те, що значно зменшується час обробки посівного матеріалу. Таблиця «Біологічно активні препарати», назва препарату, концентрація розчину, час змочування, очікуваний результат в порівнянні з замочуванням чистою водою, перекис водню один мілілітр на один літр води один добу, схожість насіння в один кома п'ять два рази більше, коріння, стебла, листя рослин більш потужні, епін два краплі на сто мілілітрів води дванадцять-двадцять чотири години рослини набувають стійкість проти холоду, посухи, перезволоження хвороб, гумат використовують нуль нуль один. Розчин десять-дванадцять годин прискорює проростання насіння, стимулює ріст сходів, посилює стійкість до хвороб. Циркон два краплі на триста мілілітрів води десять-дванадцять годин прискорене проростання насіння. Рослина утворює потужне коріння. Пророщування в тирсі існує такий оригінальний і навіть кілька екзотичний спосіб пророщування насіння і вирощування розсади. Як субстрат використовуються дрібні тирсу, великі тирса не годяться для такої мети, так як при добуванні насіння або розсади ніжні паростки і корінці можуть поламатися, а дрібні просто обсипляться. Робиться це так. Тирсу слід два рази обшпарити крутим скарбничкою, щоб видалити з них смоли і вбити комах, шкідливих бактерій, паразитів. Після кожного ошпарювання треба добре віджати воду потім. Не зайвим буде змочити тирсу якимось живильним розчином. Далі треба взяти будь-яку широку тару, ємність. Це може бути таз, велика миска, ящик теж підійде, насипати на дно дрібного щебеню для дренажу, або просто просвердлити в ньому отвори для відведення зайвої води, потім укласти підготовлені тирсу шаром сім-вісім сантиметрів, по поверхні шару тирси розкласти відсортовані і протруєні насіння огірків так, щоб відстань між окремими насінням було два-три сантиметри, присипати їх залишилися тирсою шаром товщиною один п'ять два сантиметри. Поставити тару з тирсою і насінням в тепле місце з температурою двадцять градусів або трохи вище, накрити плівкою або склом, при необхідності змочувати тирсу водою або живильним розчином. Через два-три дні перевірити, проклюнулися чи насіння. Якщо немає, почекати ще день, витягти пророслі насіння і посадити їх в ґрунт при бажанні. Частина насіння можна залишити в тирсі і виростити з них розсаду.
З тирси вона дуже легко витягується без пошкодження коренів. Садити в землю можна прямо з грудкою тирси в коренях. Незважаючи на те, що пророщування насіння огірків процедура кілька клопітка, вимагає часу, її варто робити заради отримання раннього і високого врожаю. Рослини, вирощені з такого насіння, сильніші, вони краще переносять всі природні катаклізми, хвороби і плодоносять довгий період.